Спорт – запорука гарного настрою, а здорова конкуренція завжди до смаку школярам. На Хмельниччині завершився третій етап змагань з волейболу в рамках проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Ми довго йшли до цього етапу. Ми проходили, виграли між школами, між лігами і прийшли сюди, щоб зайняти призове місце.
Ми багато з ким познайомились, у нас багато нових друзів з інших команд. І взагалі нам вони подобаються <laughs> змагання ці.
«Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» – це проект, ініційований гарантом України Володимиром Зеленським з метою популяризації спорту серед учнівської молоді, розвитку їх фізичної активності та культури.
Ми продовжуємо наші змагання в проєкті «Пліч-опліч шкільні ліги». Відбуваються змагання в Хмельницькому районі по волейболу. Надзвичайно велика кількість команд приймає участь в змаганні. Ми бажаємо всім бути переможцями.
На завершення переможці отримали медалі та грамоти за пройдений спортивний шлях. Попереду ще четвертий обласний етап змагань, який проходитиме протягом травня. Саме тоді визначитимуться команди, які представлятимуть Хмельниччину на фінальних змаганнях у столиці України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Пліч-о-пліч разом переможемо!